дві тисячі двадцять шостий рік для стрільців стане періодом внутрішнього дорослішання та переосмислення цілей. Це вже не рік хаотичних ривків і спонтанних рішень. Навпаки, життя вимагатиме ясності, відповідальності та уміння будувати його на перспективу. Вітаю! З вами Джанеза. Давайте проведемо цей час разом. Багато подій будуть пов'язані з вибором напрямку. Куди ви рухаєтесь, з ким і заради чого. Цей рік допоможе стрільцям глибше зрозуміти себе. Ви відчуєте, що старі сценарії більше не працюють, а нові ще тільки формуються. Це час, коли важливо не поспішати, а слухати внутрішній компас. Деякі події можуть здаватися уповільненими, але саме в цьому темпі народжуються правильні рішення. дві тисячі двадцять шостий рік навчить вас робити правильний вибір. У професійній сфері рік буде серйозним та перспективним. Для багатьох стрільців це час зміни статусу, переходу на інший рівень відповідальності, переосмислення професійного шляху. Виникне відчуття, що доводиться більше працювати, але результати будуть довготривалими. Гроші в дві тисячі двадцять шостому році приходитимуть через дисципліну, системність і правильні партнерства. Легких виграшів майже не буде, зате те, що ви створите цього року, може стати основою на багато років уперед. Порада на рік. Не недооцінюйте повільний, але стабільний розвиток. Тема стосунків у дві тисячі двадцять шостому році виходить на глибший рівень. Поверхневі зв'язки можуть завершитися, а справжні зміцнитися. Для тих, хто у парі, рік перевірятиме вас на зрілість. Важливо чесно розмовляти зі своїм партнером. Можливими будуть рішення щодо спільного майбутнього. Для самотніх стрільців можливі доленосні знайомства. До вас будуть притягуватися люди, з якими ви відчуєте кармічний зв'язок. Стосунки розвиватимуться повільно, але глибоко. Це рік не пристрасті, а усвідомленої близькості. дві тисячі двадцять шостий рік може змусити стрільців більше заглядати всередину себе. Ви почнете чіткіше відчувати, де ви живете не своїм життям, де марно розтрачуєте енергію, що насправді для вас важливо.
Цей період триста шістдесят п'ять днів добре підходить для навчання, духовних практик, планування майбутнього, а також роботи з цілями. У вас сформується нова внутрішня опора, і ви зрозумієте, на що готові витрачати свій час та сили. А тепер детальніше про кожен місяць. Січень дві тисячі двадцять шостого року для стрільців починається з відчуття внутрішнього підбиття підсумків. Ви ніби озираєтесь назад, аналізуючи рішення минулого року, і поступово приходите до розуміння, що деякі цілі більше не мають для вас цінності. Місяць сприятливий для планування фінансових розрахунків та спокійного входу в новий ритм без різких кроків. Лютий. Цей місяць принесе більше динаміки та живого спілкування. З'являться нові ідеї, пропозиції, несподівані контакти, які надалі відіграватимуть важливу роль. Ви почнете чіткіше формулювати свої бажання та навчитеся говорити про них відкрито, не побоюючись осуду чи нерозуміння. Березень. Цей місяць активізує тему дому, родини та внутрішнього комфорту. Можливими будуть питання, пов'язані з місцем проживання, ремонтом, переїздом або родинними домовленостями. Емоційний фон стане глибшим, і вам важливо буде навчитися зберігати баланс між зовнішніми обов'язками та власними потребами. Квітень. Цей місяць наповнить життя яскравими емоціями та бажанням проявляти себе. Це період творчості, романтики та натхнення. Стрільці відчуватимуть прилив сил, з'явиться бажання ризикувати та робити те, що давно відкладалося. Це прекрасний період для особистих ініціатив та щирих зізнань. Травень. Переводить фокус на роботу, обов'язки та щоденну ефективність. Рік поступово вимагатиме більшої дисципліни, і саме у травні ви зможете навести лад у справах, режимі та фінансах. Результати ваших зусиль стануть помітними трохи пізніше, але закладена основа буде дуже міцною. Червень. Цей місяць акцентуватиме увагу на партнерстві та взаєминах. Це період важливих розмов, домовленостей та рішень, які можуть змінити формат стосунків.
Для когось це час зміцнення союзу, а для когось чесного усвідомлення, що подальший шлях має бути іншим. Липень – це буде час для поглиблення себе у внутрішній трансформації. Будуть підніматися теми довіри, фінансових зобов'язань та спільних ресурсів. Ви зможете усвідомити свої приховані страхи або обмеження і знайти в собі сили з ними попрощатися. Це буде місяць внутрішнього очищення та звільнення від зайвого. Серпень. Цей період принесе можливість для розширення горизонтів та відчуття свободи. Можливі подорожі, навчання, контакти з іншими культурами або людьми з іншим світоглядом. Ви знову відчуває, відчуєте натхнення та віру у власні можливості, що позитивно впливатиме на загальний стан та мотивацію. Вересень. В цьому місяці ви зможете зосередити увагу на кар'єрі та соціальній реалізації. Ваші дії стануть помітними для оточення. Можливим буде підвищення, новий статус або важлива відповідальність. Це місяць, коли варто діяти впевнено, але без поспіху, пам'ятаючи про довгострокові цілі. Жовтень принесе потребу в переосмисленні оточення та планів на майбутнє. Деякі дружні або професійні зв'язки можуть змінитися, а коло спілкування оновитися. Ви почнете чіткіше розуміти, з ким вам по дорозі і які спільні ідеї справді варто розвивати. Листопад. Цей місяць занурює стрільців у більш закритий та спокійний період. Захочеться тиші, усамітнення та внутрішньої роботи. Це хороший час для завершення старих справ, психологічного очищення та підготовки до нового життєвого циклу, без зайвого тиску на себе. Грудень. Цей місяць поверне відчуття сили та ясності. Ви увійдете у свій сезон з новим розумінням себе та свого шляху. З'явиться впевненість у майбутньому, бажання будувати плани і робити перші кроки до цілей, які стануть ключовими вже в наступному році. Отже, дві тисячі двадцять шостий рік для стрільця – це рік усвідомлення та зрілості, рік стратегічних рішень, рік, коли закладається фундамент нового етапу життя. Все, що відбуватиметься протягом року, матиме сенс, навіть якщо не одразу буде зрозуміло, який саме. Головне завдання року – йти своїм шляхом і не озиратися назад. З Новим роком вас і всіх благ! Не забуваємо ставити лайки та підписуватися на канал.